Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерні Віктора. Е, Друзі, в мене черговий оверлок. Е, Прислала Юля з Нового Буга на ремонт, на стройку. Е, Придбала оверлок, попробувала, він щось там не шиє. Ось. Стандартна процедура. Багато відео я не пишу, багато роботи я не пишу. Е, А цей вона особисто просила якби з відео. Окей. Ось. Бо зараз трошки обставини змінилися, зараз іде війна. Рашисти трошки нам, трішки нам е, зіпсували побут, ну, в плані електричества. Ну нічого, нічого страшного, переживемо. Так, друзі, в мене оверлок. Лапку я вже зняв. Ну, я попередньо трошки глянув. Це у нас оверлок SilverCrest, він же Medion, він же ж е, Singer, Dragonfly. Це практично одна й та сама машина, тільки що по-різному вони називаються і трошки по-різному виглядають. Е, до речі, хто не знав, у цих оверлоків оцей лоточок піднімається, знімається ось так, знизу. Бо як почнете зверху ламати, то ви просто позламуєте ці е, кріплення. Е, оверлок сучасний, світлодіодне освітлення тут в ньому. Ну, він з виду як наче новенький, ну, ми знаємо цю процедуру. Трошки поюзаний він. Ось. Ось така лапка. Ось. Я роблю попередній огляд. Значить, що ми бачимо? Що я бачу, який об'єм роботи? Ну, відповідно, треба його. Оверлок працює на педальку, реагує тільки як закрить кришку. Як кришка відкрита, тут ось кніпочка є така. <clears throat> Ну, оверлок треба змазати, однозначно. Потім я дивлюся. Е, обов'язково треба звертати увагу, що чи ціла голкова пластина, ось цей вусик. Ну, трошки голки били, ну якби ціле. Ця голочка ціла. Стіжковий цей язичок теж цілий. Ось. Все якби ок. Потім дивлюсь, як заходить голка. Ось бачите, вона трогає цю голочку. Відповідно, ми голкотримач не можемо нікуди діти, то будемо голкову пластину сміщати туди і виставляти треба. Ну, в даному випадку нам не вдається зробити пластик, то я все зроблю. Що я ще бачу? Я бачу, Ну, це я трошки масла капнув, ну, автоматично, воно так швидко автоматично робиться. Ніж не достає, не доходить. І тут він, в цьому кронштейні він уже в самому низу. Ну, це проблема. Це проблема треба розбирати і заодно виставляти оцей ход, хід рычага оцього ножа, і все буде ок. Потім я дивлюсь петельники. Зараз зніму ігольну голкову пластину. Я просив її, щоб вона мені там ткані прислала, якими вона працює. Ну, вона, може, так спішила, що забула. Ну, коротше говоря, нічого вона мені не поклала. Ну, це не проблема. Ось така голкова пластина. Ось. Е, зараз зніму ще бочок. Ну, я не буду розборку повністю показувати, тому що, ну, якби в мене там відео є воно, і зараз недоречно брак світла, я ну, буду намагатися як можна швидше його зробити. Справа в тому, що з цими оверлоками це норма. Норма, вони з заводу прямо йдуть не настроєні. Так що ви нічого тут не переживайте. Величенький зазор між петельником і голкою. Ну, я потім буду ставити нові голки. Нові голки буду ставити. Е, зараз голка стоїть та, що була в наявності. Ось. Правий петельник б'є по лівому. Відповідно, якби оцей лівий відвинуть ближче до голки, то тоді і правому було б ок. Ну, зараз, ось бачите, ось. В цих оверлоках підказочка. В цих оверлоках так. Сам рычаг разом із втулкою подається. Він подається разом із втулкою сюди. Подається, регулюється. Потім, що я ще замітив? Бистренько так. Так. Зломаний болтик. Угу. Зломаний болтик ось один. Все видно. Це якби цілий.
Та брак трохи світла, та плюс до, ще до того ж ще пасмурно трошки на вулиці. То темнувато. А ні, відкручується. Зломаний, ну нічого, щось буду думати. Ось частинка зломана. Дивно, ну камера, щось моя суперкамера не передає. Ось. Так, потім іще одне зауваження. Дуже великий люфт правого петельника. Ну, це не дуже добре. Е, що тут робити треба? Тут треба знімати оцей кронштейн. Ну, цей кронштейн дуже відповідальний. Ну, я не раджу нікому його просто так знімати там. Ось. Бо є люфт ось у нас в цьому механізмі, в цьому. І, можливо, там на шарнірах, там треба дивитися, може там щось розкручене. До речі, потім е, масло, може туди, якби, як накапаю масло, масло ну, протікає кругом, і ці пустоти, вони вже тоді не так болтаються і тоді мінімізується люфт. Ну, такий в мене об'єм робот. Зараз розберу його, помажу, почну настраювати. Е, наступне відео вже покажу, як він буде працювати. А, і ще лайфхак хотів показати. Це для майстрів, хто може не знає, в цих оверлоків, як правило, як правило, в цих оверлоків оці натяжителі, вони завжди збиті. Ну, не, не синхронно, ну, не виставлені так, як має бути. У нас же по логіки справ. Так, зараз нитку якусь знайду. Ось. Цей натяжитель, натягувач, ну, сильненько. Цей чуть-чуть слабше, слабше і геть слабо. Ну, має бути. Ось. І я все вставляю в першу, в ліву голку, якби я чую, ну, натяг, якби, ну, приблизно, середньостатистичний. Тре... В праву голку вставляю, практично нема натягу. То, відповідно, тоді, якщо це буде на три стоять, ну, під час шиття, то це буде стояти на п'ять. От. Бо на п'ять приблизно такий самий натяг. Для цього в цих оверлоків не треба його розбирати повністю. Для цього. Дивимося, тут у нас є віконечко поміж одиничкою і трієчкою.
Ось бачите? Все дуже просто. Потім треба взяти тонесеньку викрутку і десь посередині, ось тут, відкриваємо. Дивимося, тут гаєчка є. І просто додаємо натягу. Багато не треба, бо тут лів, ну, така різьба, що вона це. І вставляємо йому на, на місце. Таким чином. Так. Все дуже просто. Так. Має бути клац. О. Все. І все на місці. Тепер у нас на троєчки, на трієчки, натяг. О. Виставили натяг. І так тоді виставляємо по всім, по всім е, ниткам. Ну, це такий лайфхак. Все, все, друзі. На цьому крапка. Слава Україні і героям слава. Віримо в наше З С У, Збройні Сили України. Все буде Україна.